Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні готуємо одразу три варіанти швидких і смачних канапе на святковий стіл. Тут буде і канапе з оселедцем, і канапе з ковбасою, і канапе з м'ясом. Абсолютно на будь-який смак для ваших гостей. У чорного хліба відрізаємо краї, ріжемо хліб на чотири квадратики. Усі квадратики хліба змащуємо вершковим сиром. Для першого варіанта нарізаємо солоний огірок товщиною приблизно два сантиметри, надягаємо на шпажку. Згортаємо ковбасу і кладемо на хліб. Вставляємо шпажку із солоним огірком. Для другого варіанта оселедець нарізаємо невеликими шматочками. На хліб викладаємо лист салату, на шпажку нанизуємо огірок солоний, кладемо оселедець і вставляємо шпажку. Саме ці два варіанти канапе я люблю трохи прикрасити діжонською горчицею. Це і для зовнішнього вигляду, і для смаку. Ну а для третього варіанта помідор черрі розрізаємо на дві половинки. На хліб кладемо лист салату, беремо довгу смужку будь-якого м'яса, згортаємо трубочкою, викладаємо на хліб.
Вставляємо в шпажку половинку чері і шпажку вставляємо в наш хліб. Погодьтеся, що це дуже швидко, дуже просто, дуже бюджетно і дуже смачно. На будь-який святковий стіл самий раз. Готуйте, а мені обов'язково напишіть коментар, чи сподобалося вам такі канапе. Зараз дуже важливо підтримувати нашу українську спільноту, тому ваша підтримка необхідна. Я бажаю яскравих свят і пам'ятайте, любі, все буде Україна!